І храм до святих, і дав всім людям надію, надію на справедливість, надію на мир, надію на ті цінності, заради яких український народ вийшов боротися на Майдани В народі світання, ще називають зустріч весни з зимою. І вона відступає земля, і весна, і правда. І тепло перемагає, так само нас чекає в найближчому наступному тижні переконлива перемога. Ми дійсно, вашою волею, вашою силою, зробили вже багато. Звичайно, важливий був внесок киян, вінничан та інших, але без внеску Тернополя. Жодних би перемог не було. І тернопільські сотні на українському майдані незалежності гарантують перемогу. Слава Тернополю! І друга важлива позиція: дійсно ми відправили відставку злочинний уряд. Дійсно, ви вашою волею, вашою наполегливостю. Скасували ганебні закони 16 січня, які перетворювали нашу державу в диктатуру. Ми продемонстрували, що ніхто не збирається жити під диктатором. І якщо хтось постане на шляху української демократії, ми його скинемо з цього шляху. Є третє надзвичайно важливе наше завдання. Тисячі українських патріотів знаходилися в тюрмах. Або під домашнім арештом, лише за те, що вони знайшли в собі мужність виступити на мирних заходах проти злочинної влади. Їх невинних кинули в в'язницю і потім, знущаючись над